Сьогодні триста двадцять друга доба повномасштабної війни Росії проти України, і саме стільки днів ми зранку прокидаємося і не знаємо, звідки прилетить, але ми точно знаємо, що ми ще на один день ближче до перемоги. Ми у прямому етері на ONLINE UA будемо говорити про головні новини війни станом на одинадцяте грудня. З нами на зв'язку голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт Сергій Кузан. Сергію, доброго дня.
Вітаю вас.
Хочу почати з такої е, новини гарячої, яка зараз, до якої прикута увага багатьох українців і нашого командування. Вона прикута, це новина щодо міста Соледар Донецької області. Ну і зрозуміло чому, тому що там зараз тривають важкі бої за утримання Соледара нашими Зе Ес У, адже ворог не зважає на великі втрати свого особового складу і намагається отримати контроль будь-яким способом. Станом на ранок одинадцятого січня речник Східного управління Зе Ес У Сергій Череватий повідомив, що заяви росіян про захоплення Соледара не відповідають дійсності. І от, Сергію, до вас питання. Можете е, розповісти, що відбувається зараз у Соледарі і взагалі от, навколо нього?
Так, справді, от сили оборони по всій, на всій ділянці фронту, а це, я нагадаю, це Бахмутський напрямок, Бахмут-Соледар, якщо, умовно кажучи, брати всю ділянку, ведуть тяжкі бої, це досить дійсно безпрецедентні тяжкі бої. Зараз все місто, ну це невелике місто Соледар, це менше місто, ніж Бахмут, тобто все це місто, це така суцільна сіра зона, і інколи протягом доби позиції просто переходять від однієї до іншої сторони по кілька разів. І от, наприклад, те, що ми бачили, що можуть там якісь бійці вийти на певну ділянку, на вулицю, на будинок, зробити фото, зробити селфі, а вже за годину вони вже будуть відкинуті на попередні позиції. Тому в цій ситуації, в умовах таких тяжких вуличних кровопролитних боїв, я б радив орієнтуватися на офіційні повідомлення нашого командування, на командування наших сил оборони, і тільки вони матимуть всю повноту інформації в залежності від обстановки.
Знаєте, останнім часом ЗМІ багато пишуть про те, що група Вагнера нарощує свій вплив, і складається враження, що Пригожин формує такий своєрідний культ Вагнера у медіапросторі, <clears throat> і, використовуючи своїх ольгінських тролів, він намагається максимально підвищити свій статус і принизити російське військове командування. <clears throat> Можете пояснити, наскільки сильним є зараз позиція угрупування вагнерівців біля Соледара, і чи можна сказати, що ось таким чином Пригожин кидає виклик Путіну?
Ну, я б не сказав, що він кидає виклик Путіну. І дійсно ситуація навколо Соледара – це швидше така відчайдушна спроба Пригожина, Євгенія Пригожина, виправити все те, що він фактично не зробив на Бахмутському напрямку, тобто під Бахмутом. А я нагадаю, що до двадцять шостого грудня він, ну, публічно фактично обіцяв взяти Бахмут. Перед тим він обіцяв це зробити в листопаді. Перед тим ще було кілька місяців його безуспішних штурмів конкретно Бахмута. Тобто вони штурмували і в лоб, то ми всі пам'ятаємо, всі дуже добре обговорювали кілька місяців спроби штурму саме Бахмута. Потім пробували обійти з півдня, оточити його, але там височина, там кращі позиції і були відкинуті вагнерівці. Тепер от вони взяли взялись, щоб хоч якось компенсувати свої невдачі от саме на цьому напрямку. Вони вибрали саме Соледар, це місто, яке знаходиться, тобто та, це видобувна промисловість, там є фактично шахти і обслуговуючі адміністративні, там житлові будівлі, от така інфраструктура. Тобто це є таке невеличке, невеличке місто. І от воно знаходиться в низовині, навколо пагорби, тобто воно саме по собі незручне для оборони. І от саме туди спрямував свої зусилля, всі ті, що ще раніше він кидав, тобто Пригожин, на Бахмут, зараз він направляє конкретно на Соледар. Тому що, ну, власне кажучи, він має щось показати своїм кремлівським кураторам, хоча б якусь перемогу, інакше бачимо, що, ну, провалюється вже кілька місяців, чотири, як мінімум місяці, він повністю провалив е, цю всю операцію і всі строки, і всі плани по захопленню Росії Донецької області. А я нагадаю, що конкретно після Херсонської операції, після того, як росіяни е, власне забрались із Херсону, було багато дуже розмов, що ну от тепер вже вони точно накопичаться і вдарять, і вийдуть на адміністративні межі Донецької області. От бачимо, як вони вийшли, тобто вони навіть Бахмут не змогли пройти, вже не кажучи про інші ділянки Донецької області. І, власне кажучи, от, от, от і все, до чого скотилися міць російської армії і от цього Пе Ве Ка «Вагнер», як вони себе називають. Але тут треба зауважити також, що в Пригожина є свій економічний інтерес, він є паралельний з тим політичним. І, звісно ж, вони хочуть добратися так, і вони діють так само, як діють в Сирії, в Африці, в Південній Америці. Тобто вони знаходять якісь ем, видобувні шахти і їх контролюють, тобто вика-, намагаються викачати ресурси і таким чином роблячи це їхній бізнес на війні. Таким чином збагачується Пригожин і його оточення, яке навколо нього. От тут вони розраховують, що той самий трюк вони зроблять з Соледаром, тобто там є, звичайно, що величезні підприємства, це одне з найбільших в Європі Артемсіль, це Це є соляна видобувна промисловість, там є також гіпсова промисловість. І от ці виробництва і хоче контролювати Пригожин в перспективі. Тобто зараз вони не працюють, звичайно ж, там війна, але в перспективі він сподівається, що щось з цього матиме, а тут потрібно в такому випадку зайти першим на ці підприємства. І от, власне кажучи, заради цього він готовий класти тисячі і тисячі своїх бійців. А от я нагадаю, що саме на цьому напрямку він почав застосовувати свою елітну піхоту, тобто це бойовики, які пройшли е, вже гарячі точки і в, і на Сході, тобто гарячі точки і в Африці, тобто ну, скрізь по світу вони набували загалом безцінного досвіду. І от зараз ми їх конкретно знищуємо, вже раніше знищували під Бахмутом, тепер знищуємо в околицях оцього міста Соледара. Тобто така зараз є ситуація, і для Пригожина це є справа, ну фактично справа його репутації. Тобто якщо він і тут провалиться, то ну, це, власне кажучи, стане його, для нього кінцем. Е, Тому що він до цього використовував всі ресурси армії. Тобто Суровікін, командувач Суровікін, він надавав йому, Пригожину, конкретно цьому, ну це фактично незаконному формуванню, бандитському формуванню, е, артилерійські частини регулярної російської армії. Але тепер поступово вплив Пригожина втрачається. Е, Бачимо це також по призначенню, по, по кадровому призначенню в російській армії, бачимо це по його впливам. Отже, він намагається хоч якось, хоч частково повернути свій вплив, і для нього взяття Соледару – це його, ну, такий шанс.
Е, наступна новина, е, яку зараз е, не менш обговорюють, аналізують, стосується російської армії, а саме нової хвилі мобілізації. Днями представник ГУР Андрій Черняк повідомив, що Росія планує чергову хвилю мобілізації з п'ятнадцятого січня і хоче мобілізувати з пів мільйона громадян Р Ф. А от, ще хочу зазначити, що сьогодні ГУР Міноборони повідомило, що в Росії з дев'ятого січня обмежили вже виїзд з країни військовозобов'язаним, в тому числі обмежили, ем, обмежено придатним до служби. Е, і речник, що, що, що не менш важливо, що речник російського дикт-, е, диктатора Дмитро Пєсков заявив, що інформація про заборону неправдива і назвав це інформаційною диверсією. От на вашу думку, як ви вважаєте, чи вдасться от все ж таки м, зробити цю мобілізацію у досить стислі терміни, і як це може змінити, ем, чи вплине це на настрої росіян?
Тут треба зауважити, що перша хвиля мобілізації вже показала настрої росіян. От півтора мільйони російських чоловіків. Це середнього достатку, можна сказати, отакий російський середній клас. Це люди освічені, це люди, ну, певною мірою заможні, тобто вони мають гроші. Це люди, якісь, які мають, ну, своє бачення, і люди, які є мобільними. Тобто в будь-якій країні це майбутнє цієї країни. Тобто ми сьогодні можемо говорити, що майбутнє цієї країни вже виїхало за кордон. Півтора мільйони залишили саме таких людей, чоловіків, вони залишили просто Російську Федерацію. Ну і в цьому плані є велика різниця між нами і ними, тому що в нас півтора мільйони приходять на Майдан, якщо бачать, що влада веде країну не туди, і таким чином демонструють свою громадянську позицію. В них півтора мільйони залишають просто-напросто країну, е, ну, от і показує весь, е, так би мовити, протестний потенціал росіян. Е, і отже, залишається вже, скажімо так, не найкраща його частина. Тобто залишаються ті люди, які споживають все, що їм підсовують з телевізора, весь той інформаційний продукт. Вони пасивні, вони інертні, і, в принципі, вони чудовий матеріал для того, щоб їх мобілізувати. Тому так, в перспективі Російська Федерація може мобілізувати своїх громадян, і я би не очікував саме від цих громадян якихось акцій протесту. Всі найактивніше поїхали, принаймні найближчим часом. Але питання тут якраз у мобілізаційних спроможностях Російської Федерації, і вони обраховуються десь в розмірах приблизно сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч осіб, тобто які може прийняти саме військова інфраструктура, тобто ці полігони, казарми, їх потрібно десь звести, десь потрібно розподілити, утримувати, годувати, тренувати. І для цього всього потрібна, потрібна відповідна матеріальна база, ну і, звісно ж, потрібна також і кадрова база. А от саме цього молодшого офіцерського складу, цей сержантський склад, його було вибито ще починаючи з зими і весни цього року вже в Україні. Отже, в них на сьогодні не вистачає, бракує і матеріальної бази, вони, до речі, використовують е, базу саме Білорусі, і вони там вишколюють своїх мобілізованих, але і кадрова база, з цим також проблема. Тобто сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч людей – це їхній реальний е, потенціал на два-три місяці. Ну, беремо з урахуванням навчання, а також розподілу, тобто логістичних, логістичних витрат.
Ось за, зараз півмільйони вони, звичайно, що не зберуть. Але якщо, умовно кажучи, додати іще до тих двохсот тисяч, які в них вже зараз є в резерві, тобто додати іще цих пару місяців, ну, отже, таким чином ми і розуміємо, що десь на весну, там середина, кінець весни, загалом можна назбирати цих резервів. Але тут варто зазначити, що наші сили оборони, вони щодня працюють над тим, щоб зірвати ці плани і не дати росіянам сформувати потрібне угрупування. Тобто щодня ми бачимо, що наші сили оборони знищують від батальйона до батальйону тактичної групи, якщо говорити суто по кількості загиблих. Це великі цифри, і тому росіяни змушу, змушені постійно, постійно поповнюватися, тобто щоб наситити фронт якраз оцими новомобілізованими, але вже які пройшли вишколи. Тобто вони вже, це вже повноцінні підрозділи, нехай вони не мають такої бойової підготовки, не мають практики, але принаймні той двохмісячний курс, вишкільний курс вони пройшли, і от їх якраз і постійно перекидає Російська Федерація по всім ділянкам фронту, тобто і на схід, на Донецький, Луганський напрямок, але також і на південь, на Запорізький напрямок. Ділянка фронту, сама сухопутня її частина, вона скоротилася значно після того, як ми вийшли на береги Дніпра. Тобто стало більш концентровано і, відповідно, будь-яке просування стає тяжчим. Отже, така є перспектива щодо мобілізації в Російській Федерації, ну і така є наша протидія.
От хочу ще зазначити, Черняк ем, зазначив, що нова хвиля мобілізації у Росії е, не завадить українським військовим проводити наступальні операції, адже ворог, ну, безумовно, хоче захоплювати нові території, але вже розуміє, що програє. І хочу запитати, все ж таки, яким чином може вплинути ця хвиля мобілізації на ситуацію на фронті і яких напрямків це може торкнутися найбільше?
Ну, тут не треба себе заспокоювати, тому що будь-яка озброєна людина, навіть якщо він повністю, скажімо так, не пройшов жодного там курсу, не пройшов жодного вишколу, але має зброю і цю зброю повертає проти нашої держави, це вже загроза для нас, на яку ми повинні витрачати свій ресурс, зусилля, час, набої для його знищення. Будь-яка, будь-який підрозділ, який, здавалося б, знаходиться в тилу безпосередньо, не на, не на лінії фронту, не на передовій, це все одно допомога для російської армії, це все одно підкріплення. Тому, звичайно, що кожен такий підрозділ і кожен такий боєць – це для нас додаткові складнощі, на які нам, звісно ж, потрібно, потрібно витрачатись. Отже, так, справді, це займає більше часу, і тому і ми і потребуємо більше зброї від наших союзників, тому що чим більше якісної, високоточної зброї буде, тим швидше ми фактично ну, знищимо ворога і зірвемо оці всі його плани з мобілізації.
От е, хотілося б ще зачепити, от говорячи про напрямки, я не можу не згадати ще одного нашого сусіда, з яким нам знову не пощастило, це Білорусь. Е, українці постійно моніторять злети літаків-розвідників з території Білорусі, і вже навіть е, діти <laughs> вивчили їх назви. Е, от я хочу вас запитати, з якою метою вони це роблять і що вони сподіваються розвідати, і чи вдається їм розвідати щось? От.
Та, ну якщо говорити про е, саме цей їхній літак-розвідник А п'ятдесят, е, то його функція тут дуже чітка. Він, не перетинаючи, не заходячи в наш повітряний простір, тобто не перетинаючи нашого кордону, він може виявляти якраз системи радіолокаційного спостереження, тобто його мета є виявлення наших засобів протиповітряної оборони. Виявлення, передача це в, відповідно в командний центр, далі відбувається обробка цієї інформації, і вона потрібна для того, щоб коригувати траєкторію саме пуску ракет. Тобто це необхідно для, конкретно для ракетних обстрілів, ну, зокрема там ракет повітряного базування. Отже, це мова йде про розвід... про літак-розвідник. Ну, а якщо говорити про саме льотні навчання, які відбудуться найближчим часом, якщо я не помиляюсь, там шістнадцятого січня вони відбуватимуться, ну, то тут цих засобів достатньо для того, щоб лякати, звичайно, що в усіх держав сусідів, але їх недостатньо, щоб становити загрозу нашій державі. Ми бачимо, що дійсно такі навчання і задіяння всіх летовищ Білорусі, тобто це ж не лише прифронтові летовища, але і по всій території, вони задіються для того, щоб тримати в напрузі держави-члени НАТО, зокрема Польщу і Литву, і таким чином демонструвати російську от таку військову потугу. Тому що після останніх ударів, зокрема по їхнім, по їхній стратегічній авіації, звісно ж, весь світ сумнівається в тому тепер, чи наскільки ж сильна Росія. От це їхня така відчайдушна спроба продемонструвати і собі, і білорусам, і також західним західним країнам, що Росія все ще тримає під контролем ситуацію.
От ви знаєте, коли говорять про Білорусь, от ем, в повітрі вітають такі питання, і от я хочу у, у вас безпосередньо запитати, щоразу, от як ми бачимо повідомлення про нові перекидання ем, російської техніки та військових, е, ну, от коли ми це все бачимо в інтернеті, то е, все більше в соцмережах розглядається тема нападу з боку Білорусі. І я хочу у вас ем, окремо запитати, чи допускаєте ви станом на сьогодні, що Росія знову може перетнути кордон з, от, вже з боку Білорусі для нової атаки, як це було в лютому минулого року? Чи все ж таки це просто інформаційна маніпуляція для залякування українців?
Ну, поки що, поки що в них не сформовані ударні угрупування, які би були б достатні для того, щоб реально загрожувати Києву або ж будь-яким нашим північним областям. Постійно відбуваються ці інформаційні вкиди з, від Російської Федерації. До речі, на території Білорусі прифронтові райони закриті для перес-, для пересування, тобто для вільного пересування. Таким чином білоруси намагаються, ну, вірніше, росіяни намагаються якось убезпечити себе від витоку інформації. Насправді ж це даремні заходи, і наша розвідка дуже добре знає, що відбувається в прифронтових, в прифронтових районах, от, прикордонних територіях самої Білорусі. Але ми розуміємо також, що росіяни плекають все ж таки ці надії, щоб знову використати Білорусь, от фактично як вони використовують окуповані території, те, що звуть Д Н Р і Л Н Р, тобто як таку велику сіру зону, з якої можна вчиняти якісь незаконні дії. То це їхня, звичайно, що мрія, вони сподіваються, що вони накопичаться, накопичують достатньо техніки і ресурсів, і тоді вже можуть розглядати цей напрямок як один із можливих напрямків для е, атаки на Київ. Ну, але поки що рішення не прийнято, по-перше, в самому Кремлі. Це зрозуміло, що це є безперспективна затія з їхнього боку, то наш кордон, ну, він є дуже серйозно укріплений. Там збудовані всі необхідні фортифікаційні споруди, всі виставлені всі загороджувальні засоби, в тому числі мінні загороджувальні засоби. Тому станом на зараз боятись немає чого, але, як от звикли військові, вони завжди готуються до найгіршого розвитку подій. Тому ми будемо готові, якщо все ж таки росіяни вдадуться і до такого нелогічного з військової точки зору кроку.
Ну і хочу зазначити, що українців так просто не злякати, це факт. Е, ем, ось, ви знаєте, представник ГУР Скібіцький спрогнозував, що перерви між масованими ракетними атаками будуть десь орієнтовно тиждень-півтора. А сьогодні-завтра це якраз десь і буде півтора тижні від новорічної ночі. І от далі хотів запитати про <clears throat> ракетні е, такі удари, чого нам чекати, і взагалі які ваші прогнози можуть бути щодо наступних дат масованих ракетних атак чи атак дронами?
Ну, тут все залежатиме від багатьох факторів, але я скажу, що найповніша вся інформація знаходиться в нашого головного управління розвідки. І ми бачили, що якраз акуратно в день, в можливу дату проведення атак, були завдані, якраз в попередні, маю на увазі, рази, були завдані удари, в зв'язку з чим кількість ракетних обстрілів зменшилися. Ну, це пов'язано з тим, що були просто-напросто знищені ракетоносії. Отже, наша, наша розвідка, вона дуже добре знає про всі можливі там дати проведення ракетних атак. Росіяни, відповідно, намагаються якось цьому протидіяти, а нам потрібно бути повсякчас готовими, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. В, якщо вже почули сповіщення, то триматися подалі від вікон, від скла, від будь-яких предметів, які можуть розлітатися. Ну і, звичайно, що дотримуватися правил двох стін. Якщо ж говорити про дати, то, звичайно, що росіяни намагаються, тобто їм потрібні цей час, тобто там десять-чотирнадцять днів для того, щоб накопичитись, тому що їм стає все складніше. І, отже, приблизно після десяти днів, там приблизно протягом двох тижнів, ми розуміємо, що що росіяни готові завдати нам чергової ракетної атаки. Вони не відмовилися від своїх планів знищення енергетичної інфраструктури, ну а ми, відповідно, виставляємо наші системи протиповітряної оборони, щоб вгадати цю їхню траєкторію, прорахувати і, звичайно ж, збити максимум їхніх ракет.
І в-, м, наприкінці в мене дещо символічне питання, але воно вже тим чи іншим чином лунає в інформаційному просторі. Знаючи прихильність Кремля до символічних дат, які можуть бути ваші прогнози щодо дій російської армії до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого?
Ну, звісно ж, вони захочуть вчинити якісь провокації, тобто вони захочуть якось е, ці символічні дати для себе відзначити, тобто це цілком може бути і чергова ракетна атака, тобто вони можуть використати е, доступні для себе, для себе інструменти для того, щоб атакувати нашу, вчергове атакувати нашу територію. Але тут треба зауважити, що їхній ресурс, їхній інструментарій значно звузили успішні наші дії. Тобто вони мало що можуть зробити проти наших сил оборони, і все більше і більше ми бачимо якраз повідомлень про обстріли цивільної інфраструктури. Ну, от це для прикладу Краматорськ, для прикладу Херсон, та і загалом, якщо говорити так, і Харківська область, тобто там, де вони просто продовжують бити по цивільній інфраструктурі. Тому це, власне кажучи, і полягає в цьому і є тактика держави-терориста. Вони будуть продовжувати вчиняти такі терористичні акти, використовувати для цього армію. Ну а для нас це і для світу це чергове нагадування, що цілий рік держава-терорист знаходиться в керівних міжнародних органів, я маю на в органах, я маю на увазі Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй. Тобто сьогодні всі зусилля всієї міжнародної спільноти повинні бути спрямовані на те, щоб виключити нарешті оце непорозуміння з Радбезу ООН.
Ну, на цьому у нас сьогодні все. Слідкуйте за новими випусками ONLINE UA. З нами був голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт Сергій Кузан. Дякуємо, Сергію, що доєдналися до нас сьогодні. Ну, всім до нових зустрічей і мирного неба!